Вітаю вас, дорогі шестикласники! Сьогодні ми з вами поговоримо на тему, чому протилежності притягуються. Але спочатку, за традицією, ми пригадаємо попередній матеріал. Чому скошена трава висихає швидше у вітряну погоду, ніж у тиху? Де швидше закипить один літр води? Біля підніжжя високої гори чи на вершині? Відповідь поясніть. Назвіть відомі вам фізичні явища. Із чого складаються всі тіла і речовини? Назвіть властивості твердих тіл. Ми зробимо електрику такою дешевою, що палити свічки будуть тільки багаті. Томас Едісон, американський науковець і винахідник. Що об'єднує всі ці прилади, інструменти і транспорт? Щоб краще зрозуміти електрику, проведіть дослід. Візьміть пластмасову ручку чи гребінець і швидко проведи декілька разів по своєму волоссі. Заздалегідь візьміть аркуш паперу із зошита і порвіть його на дрібні клаптики. Натертий предмет, пластмасову ручку чи гребінець, наближте, не торкаючись до клаптиків паперу. Спостерігайте, що відбувається. У чому причина прилипання клаптиків паперу? Виконайте ще один дослід електризація повітряної кульки. Надуйте повітряну кульку, зав'яжіть її, потріть об волосся, притуліть натертою стороною кульки до стіни стелі. Спостерігайте. Чому так сталося? Для пояснення цього явища ми використовуємо слово «наелектризувалась». Вперше властивість притягувати до себе дрібні предмети виявили давні греки. Після того, як вони потерли бурштин овечою шкірою, він почав притягувати до себе пір'я, тирсу. Бурштин або янтар – це природна скам'яніла викопна смола хвойних дерев, що росли на землі близько ста тисяч років тому. Грецькою мовою бурштин перекладається «електрон». Звідси сучасні слова «електрика», «електризація». Не тільки бурштин після тертя здатний притягувати дрібні предмети. Тіла, зроблені з гуми, ебоніту, чорний янтар, пластмаси, капрону, також мають властивість наелектризуватись. Властивість тіл, які після тертя можуть притягувати інші тіла, називають електризацією.
Міра електризації тіла характеризується фізичною величиною, яку називають електричним зарядом. Електричні заряди бувають двох видів – позитивні, їх позначають знаком плюс, і негативні, позначають знаком мінус. Тіло або частинку без електричного заряду називають нейтральними. Наелектризувати тіло означає передати йому електричний заряд. Оскільки електричний заряд характеризує властивість тіл електризуватися, то заряду без тіла або частинки не існує. Тіла складаються з молекул, а молекули з атомів. Учені на початку ХХ століття встановили, що всередині атома розташоване позитивно заряджене ядро, а навколо нього рухаються частинки з негативним зарядом. Ці частинки називають електронами. Кількість позитивно заряджених частинок у ядрі дорівнює кількості негативно заряджених частинок, які рухаються навколо нього. Тобто атоми електрично нейтральні. Якщо взяти два тіла і потерти їх одне об одного, деякі електрони перейдуть з одного тіла на інше. У результаті тертя обидва тіла зарядилися, тобто отримали електричний заряд. А зараз спробуйте побудувати атом у своїй віртуальній лабораторії. Для цього перейдіть або за посиланням, або за ку ар-кодом. Посилання додатково буде в описі до цього відеоуроку. Проведіть дослід, як взаємодіють наелектризовані тіла. Вам знадобиться чотири пластикові соломинки, скляна паличка та шматок вовняної тканини. Покладіть на стіл дві соломинки на відстані п'ять сантиметрів одна від одної. Дві інші соломинки потріть вовняною тканиною. Одну з натертих соломинок покладіть поперек двох соломинок, що лежать на столі. Другу натерту соломинку підносьте, не доторкаючись, по черзі то з однієї сторони, то з іншої, до першої натертої соломинки. Що ви спостерігаєте? Верхня соломинка буде перекочуватися назад і вперед по нижніх соломинках. Візьміть скляну паличку і натріть її вовняною тканиною. Підносьте натерту скляну паличку до пластмасової соломинки, що лежить зверху. Отже, пластмасові соломинки, натерті вовною, відштовхувалися одна від одної, а скляна паличка притягувала до себе пластмасову соломинку. Вочевидь, натерті пластмасова соломинка і скляна паличка під час тертя наелектризувалися по-різному.
Електричні заряди, як і наелектризовані тіла, взаємодіють між собою, притягуються і відштовхуються. Заряди одного знаку відштовхуються, заряди різних знаків притягуються. Наелектризувати тіла можна як безпосередньо доторкаючись до них, тобто тертям, так і на невеликій відстані. Такий спосіб називають електризація через вплив. Наше сонце дає нам тепло і світло, або, як кажуть фізики, теплову і світлову енергію. Заряджені частинки, що рухаються, також мають енергію, яку ми будемо називати електричною енергією. Коли на поверхні різних тіл накопичуються заряди різноіменних знаків, між ними виникає іскра, яку називають електричний розряд. Електризуватися можуть не тільки тіла й предмети. У природі трапляються тварини, які можуть створювати електричний заряд. Так вони захищаються від небезпеки, яка може чатувати на них у підводному світі тварин. Явище електризації ми можемо спостерігати і в домашніх умовах. Вовняні килими на підлозі наелектризуються від тертя, яке спричиняють люди, коли ходять по них. Одяг із синтетичної тканини також наелектризовується і притягує до себе дрібні порошинки, забруднюючи цим речі. Щоб захиститись від надмірної електризації, потрібно зволожувати повітря в помешканнях. Також існують спеціальні засоби, які можуть розбризкати на речі і предмети, що мають властивість електризуватися. Ці засоби утворюють на поверхні речей тонку плівку, яка притягує вологу, ускладнюючи процес електризації. Чи доводилося тобі спостерігати це явище? Наведи приклад. Переставте літери у словах, і у вас складуться терміни сьогоднішнього уроку. Для зручності поставте відео на паузу. Закінчи речення. Коротко про головне. Здатність притягувати до себе дрібні тіла внаслідок тертя чи через вплив називають електризацією. Атом складається з позитивно зарядженого ядра і негативно заряджених електронів, що рухаються навколо ядра. Під час електризації електрони переходять від одного тіла до іншого. Є два види зарядів – позитивні й негативні. Заряджені тіла і частинки взаємодіють між собою. Одноіменні заряди відштовхуються, різноіменні притягуються. Виконайте вправу ПОПС.